Спонсор показу – заклад громадського харчування «Садиба єнота». Сімейний відпочинок на природі із затишною атмосферою. Вітання усім нашим телеглядачам. Ми продовжуємо зоорубрику, і сьогодні ми поговоримо про єнотів. Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про такого цікавого єнотика, який так і проситься <laughs> до мікрофону.
Так, доброго дня всіх, раді бачити в нас в садибі єнота. І ну, її звати Маруся, і вона дуже хоче також з вами привітатися. І, мабуть, сьогодні інтерв'ю буде давати вона і сама розповість за себе. Власне, будемо говорити про цікавість їхню, бо вона вже її показує, про те, які вони бешкетники. І насправді єнот-полоскун, значить, скажімо так, тваринка свого такого характеру. Вона хоче так, як хоче вона, і в такого, щоб вона слухала мене. Ні, якщо в неї є настрій, я тільки на неї подивлюся, з чимось прийду, чи хочу бавитися, вона мене обов'язково послухає, вона буде зі мною бавитися, вона буде чемна, сама сидіти в мене на ручках, тобто ми будемо їсти разом, це все буде відбуватися. Якщо в неї настрою нема, щоб я їй якийсь смаколик пропонувала, щоб я їй яку ігрушку їй нову не принесла, однозначно нічого з того не вийде. І зараз вона просто подобріла на півхвилинки, що перестала рухати ваш мікрофон, але це ненадовго, бо тому що єнот хоче те, що хоче він, і то тільки так працює.
Ага.
Зазвичай вона добивається, якщо щось просить в мене, бо тому що я втомлююся швидше і я йду на уступки. Це так, знаєте, вік єнота прирівнює до дітей, яким 2-3 роки. Оце, власне, я так їх прирівнюю.
Мгм.
Так? Маруся?
А чи важко взагалі утримувані от вони? Вони такі дуже.
Зараз я її спущу, вона трошечки побавиться.
Ага. Такі дуже вони кумедні, такі рухливі, і чи важко, от, якщо, наприклад, в домашніх умовах тримати?
Єнот-полоскун – це є єдиний вид єнотів, які залягають в сплячку на зиму. Але це потрібен бути відповідний мороз, дуже-дуже холодно. І якщо в нас зима буде сильно сувора, така як колись багато років тому, то вони собі просто ляжуть в сплячку і будуть спати. Минулого року зима була в нас у 18 градусів, і це, звичайно, зовсім не був той мороз, щоб єнот хотів лягти в сплячку. На рахунок утримання, Я звикла, для мене це вже як мої діти, тобто це вже дуже звично і дуже просто. І там, коли люди приходять на єнототерапію, і там ох, такі емоції, він там мене ніби вкусив, ніби ще щось, єнот. Ні, він, щоб єнот вкусив, так, він кусається. Це найчастіше запитання в мене, чи кусається єнот, звичайно. Але для того людина повинна щось зробити. Тобто зробити єнотові боляче, забрати в нього його їжу, чи його якусь там іграшку, чи щось інше. Або, звичайно, бути дуже негативною людиною якоюсь в нетверезому стані. Єноти, як собаки, вони це дуже відчувають, і тоді можна отримати оцей такий укус. За всіх інших обставин це надзвичайно милі, класні тваринки, які дуже сильно люблять робити капості <laughs> різні. Коли ти заходиш до єнота, його цікавить, що в твоїй кишені, що в твоїй сумці, що в тебе під спідницею, під курткою, під пальтом. І однозначно отакі вони. Вони такі дуже позитивні, і це їхнє, що вони такі шибеники, додає їм ще цього шарму, такого класного і прикольного. На рахунок того, чи харчування, в харчуванні єноти всеїдні. Якщо в природі, то вони харчуються жаби, комахи, маленькі тваринки, риба в річці, тобто що собі можуть вони спіймати. Але так як єноти живуть з людиною, то вони їдять абсолютно все і полюбляють абсолютно все. Єдина така відмінність – це, напевно, овочі тільки, що вони не люблять, то я вже маю свій лайфхак, я моркву тру, даю до каші, воно все разом зготується, і вони так мені її з'їдають. А от вже, власне, якщо взяти тему фруктів, то вони обожнюють фактично всі фрукти. І апельсин вони їдять з радістю. Ну, найбільша перевага – це все ж таки виноград і банани. Оце, що вони дуже-дуже полюбляють, та вони дуже люблять солодощі, вони дуже солодкоїжки, і я їх їм не дозволяю, ну, бо, звичайно, це мені вплине потім на вечерю, стоїш, просиш, не можеш допроситися. Це вже хіба коли приходять відвідувачі, то я дозволяю там трошки печення такого, без шоколаду, без крему погодувати, щоб відчути цей релакс. Ну, це я завжди так називаю, якщо бабуся приїжджає до внуків, мама забороняє їсти солодощі. Так само я дозволяю, коли приходять відвідувачі, і вона така тоді щасливі вони, бо тому що їм хтось щось дасть солоденького. Зранку в нас завжди каша з горіхами, і чи варена, чи запарена вівсянка, тобто вони оце все їдять. Ну, власне, все, риба, м'ясо, картопля, тобто все-все-все єноти їдять, так.
Якщо хтось захоче тримати єнота вдома, їх обов'язково парами тримати, чи можна поодинці?
Ну, можна тримати поодинці, але не забувати, що це є природа, і як в людей, так і в тварин вона є потрібна і необхідна. І тоді вже подумати наперед про те, що кудись потрібно буде зводити, а не доводити, скажімо так, До поганого стану цю свою тваринку. Взагалі, ну, особисто моя ідея розпочалася з того садиби єнота, коли в мене єнот поселився вдома. І, ну, я дуже швидко, за 2-3 місяці у нас вже було прийнято рішення, значить, що залишаємо все, що було, і йдемо, просто створюємо щось таке для єнотів. І забрали одного, другого, і так зараз у нас є станом на сьогодні 5 єнотиків-полоскунів.
Так виникла ідея садиби єнота.
Так виникла ідея, бо тому що я зразу зрозуміла, що єнот – це далеко не кицька, як хтось собі уявляє, і не так легко з ним вдома. Я вирішила той час не тягнути, а так як я єнота назад чи комусь, чи кудись не віддам і не продам, він повинен залишатися зі мною. Власне, так і пішло, що почали жити з єнотиками тут, можна сказати, жити, бо ми фактично весь час перебуваємо тут з ними. На рахунок того утримання вдома, якщо люди все ж таки зважилися на цей крок і беруть, вони повинні зрозуміти, що повинна бути кімната для того, щоб єнот мав можливість там проводити час. Але кімната, щоб вони потім на єнота не злилися і не ображалися, скажімо так, абсолютно без нічого, без мебелі, бо єнот залізе всюди. І таке, як тюлі, штори, карніз, це для єнота не проблема, абсолютно. І взагалі проблем в нього немає ніде. І якщо потрібно відкрити якісь дверні ручки, якісь замки, шафки, це також не проблема. Тому треба про це пам'ятати. Слід перед тим дуже добре все вивчити, ніж зважитися завести його вдома, бо тому що, на жаль, потім тварина страдає. Хочу сказати вже зараз до слова, такий випадок зовсім недавно, з початку війни, була така, значить, до мене пропозиція взяти єнота, так як люди виїжджали зі Сходу, і єнота віддати. Так люди мали багато років єнота суто в квартирі, і чомусь, я навіть не можу подумати, чому, вони ніколи не ходили з ним гуляти. Єнот не знав, що таке сонце, дощ, сніг, а це все повинно бути, тому що та тварина, це має бути вулиця. І якщо ти маєш вдома, ти повинен весь час мати час гуляти за будь-якої погоди, не тільки тоді, коли світить сонечко і тобі комфортно. І, ну, на жаль, тому єноту він дуже хворів і дуже важко хворів. Навіть не можу собі подумати, чим це все закінчилося. Тому, власне, треба про це також пам'ятати. Скажімо так, я скажу, єнот – це як дитина. 2-3 років. Це є так в поведінці, в харчуванні, не забувати про вітаміни. Ну, додатково хіба для єнота це, не знаю, від блошок, <laughs> що чого нема для дітей. А так абсолютно все-все-все, ті самі проти глистів, ті самі вакцини. Оце все повністю є як дитина.
А оскільки єнот така цікава кумедна тваринка, чи були якісь такі цікаві смішні історії, пов'язані з єнотом?
О, <laughs> їх було дуже багато. Найтаке цікавіше, це коли була сімейна фотосесія, і, значить, ми тут у вольєрі, значить, з єнотиками, так багато тюків сіна, соломи, все прекрасно, молода пара собі сидить, єнот лазить по них, і їхній фотограф робить фото, наскільки може їх спіймати. Вони тут просиділи в певний час, пішли далі Фотографуватися до інших звіряток. Мабуть, пройшло ще година часу. Приходить цей мужчина і каже, що обручального кольця на пальці немає. І це було таке, ну, напевно, може, мені смішно, але йому було не дуже.
Ага, і сміх, і гріх.
Але смішно, бо тому що ми це згадуємо про те, що ми знайшли.
Так.
Ми спочатку, звичайно, не подумали, що він міг зняти, а вони могли цього не відчути, тому прийшли сюди ще десь, може, за годину часу, коли вже обшукали всю територію, і тут просто в сіні.
Так.
Вони, звичайно, те, що вони знімають, вони дуже люблять блискучі всякі речі. І не один резинка, браслет були зняті, а якщо не зняті добровільно, то здерті <laughs> насильно. І вони просто бавляться, це їхня цікавість. Вони набавляться, вони того не з'їдять, вони просто залишать. Так само було з тим і обручальним колечком. Взагалі це дуже позитивно. От коли вони добираються до того, до чого вони хочуть, то так, це є дуже класно.
У вас є єнот особливий барон, розкажіть про нього.
З барона все, власне, і починалося, тому він і є такий особливий, так. Значить, він нас поселився, він нам відкрив очі на то, яке життя єнота, він, скажімо так, підштовхнув нас до того вивчати і тим займатися, і тому він для нас такий особливий-особливий. Зараз наш барон має дружину, він живе в парі, тому сьогодні ми зйомку проводимо так, він не буде, ми не будемо ту ідилію їхню ніяк їм перебивати, так, і тому у нас є нова така дівчинка, і таких хороших людей, і одним словом тепер наша Машенька, вона ще у нас молоденька, їй 2 рочки, така.
Інтерв'ю давати не буде.
Зараз Сергія, поки ми знімаємося, доїсть, напевно. <laughs>
А батьківщина єнотів де, як вони живуть в природі?
Америка. Вони в природі, вони водяться в лісах Америки, Північної Америки. І, значить, там вони масово. Якщо в нас, можна сказати, ми там йдемо і деколи бачимо собачок, то там так само можна побачити єнотів, які не тільки в лісі, а виходять собі і добираються до чужих квартир. Якщо ти забув лишив відкрите вікно, то однозначно тебе може чекати такий сюрприз, що ти ввечері приходиш, а єнот через вікно забрався в твою квартиру і зробив там порядок. А першим ділом це йде харчі, тобто крупи, ну, абсолютно все. Якщо холодильник не дуже класно закривається, він легко також його відкриє і зробить міні-революцію, скажімо так. Так.
Навіть незважаючи на свої такі розміри і неповороткість на перший погляд.
Ну, це так на перший погляд воно виглядає. І, скажімо так, що весною, літом єнот взагалі-то менших розмірів. Це вже зараз ми бачимо їх, вони вже поправилися, запаслися жиром, вони вже готуються до холодів і до зими. А взагалі на весну єнот зовсім інший, бо тому що я так завжди бачу і завжди до них говорю, я вас не впізнаю після зими, в них оця зимова линька, і вони такі, не досить, що шерсть не така, так ще й, значить, жирових відкладень немає, вони такі зовсім-зовсім інші. Навіть люди деякі, коли часто приїжджають до нас, то можуть сказати, о, так похудали, о, так поправилися. <laughs> Ну, ті, які Власне, не знаю, що єнот насправді не худає, поправляється від того, що ми даємо менше їсти чи більше їсти. Раціон їхній не змінюється, а від того, що така їхня природа, або линька, або запасання жиром, і, власне, отак.
А відкликається на кличку чи ні?
Так. Але, знову ж таки, ми вже про це говорили, тоді, коли він захоче. Якщо в нього є настрій, я можу прийти в той момент, якщо я зловлю цей момент, я її погукаю, вона зразу йде до мене на руки, вона буде зі мною обніматися. Я можу наробити собі кучу селфі і ніби абсолютно і не з єнотом, а з якимось там маленьким кошенятком. А якщо того настрою немає, то вона не буде відкликатися, вона не буде йти до мене їсти, коли я її кличу, бавитися, якщо я прийшла побавитися, не в той момент, коли би вона того хотіла, вона також. Тобто вони такого свого характеру. Вони мені тим і є особливі, що вони не підчиняються. От вони захотіли, ну так як справжня жінка, захотіла — роблю, не захотіла, ну і чекайте, коли я захочу. От якось так. Та. Тому вони мене ще тим також дуже зачаровують.
Яких кольорів вони бувають? От такого сірого, просто темніші, світліші, чи якісь ще різні?
Взагалі є декілька видів єнотів, але на мій погляд, на мої вподобання, на те, що я вже побачила, то, звичайно, єнот-полоскун. Не тільки своїм таким класним кольором і полосатим хвостиком, і таким мордочкою розмальованою, як бандитською <laughs> мордочкою, та? Але й тим, що вони ще й полоскуни. І, власне, коли вони полощать все підряд, це є теж круто. Через то вони і є полоскуни, бо якщо в природі вони десь приходять до ріки, вони починають відповідно все мити, полоскати. Коли тепла пора, зараз вже похолодало, то вже води ми їм не ставимо, бо вони будуть безкінечно в тій воді, і, звичайно, це можна як і захворіти, так і для шерсті не дуже добре, коли ти весь час в тій воді, а вони будуть, поки та вода не закінчиться. Тому я вирішила однозначно воду забирати, контролювати цей процес, тому що шкодую, переживаю, жалію, щоб лишній раз десь там не намочилися, не простудилися. А вони це дуже люблять. От коли трошечки сонечко вийде, то я так можу і воду підігріти, <laughs> принести, щоб вони набавилися, і забираю воду назад, бо тому що розумію, що цього вже достатньо. Наша увага знов на єнота, бо тому що сьогодні у нас просто чудна зйомка завдяки нашій Марусі. <laughs> Тільки
Поки Маруся до кінця Сергія не доїла і камеру нашу. Та ми будемо завершувати, напевно. Якщо я щось не запитався, ви що би хотіли сказати, маєте можливість.
ще ми не говорили про вагу, про вік. І вік в природі єноти живуть до 12 років з людиною. Доведено, що єноти можуть прожити 20 років. Тобто, якщо їх Доглядати, відповідно, цей всей догляд, то може бути все класно. На рахунок ваги. Зазвичай середній це є вагова категорія, їхня 6 кілограмів. Але коли от, власне, зараз осінню до зими вони запасаються жиром, то вже єнот може бути і спокійно 12 кілограмів, це вже скажу навіть про свого барона. Важко втримати. От Маруся зараз має 8 кілограмів, то я вже так відчуваю, що як вона покрутиться, то вже <laughs> не такі спокійні і легкі з нею ігри. Так. Це на рахунок такого.
Добре, дякую. Можливо, ще щось пропустили, тому що неможливо все про єнота.
Неможливо все, та, бо ми весь час увага вся на неї, що вона тут витворяє.
Так.
І, так, ну, напевно, говорити ще про єнота можу дуже довго, та, але боюсь, що зараз з'їсть і камеру, і Сергія. Але насправді я знову ж таки хочу запросити всіх. У нас тепер є таке, як єнототерапія, тобто, що одна пара живе разом і друга пара. А от, власне, наша Маруся, вона живе сама і вона залюбки буде приймати в себе гостей, а людям, які прийдуть до неї на ту єнототерапію, вони відчують релакс, вони відчують позитив, вони відчують спокій і те, що біля тварини ти можеш забутися про повсякденні проблеми, яких, на жаль, тепер в нашому житті доволі є багато. Тому запрошую.
Дякую вам за таку цікаву розповідь і до зустрічі усім нашим телеглядачам.
Дякую вам, до побачення.
Спонсор показу – заклад громадського харчування «Садиба єнота». Сімейний відпочинок на природі із затишною атмосферою.